Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 17 листопада 2024 року по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів випадає старший аркан Блазень. Карта говорить про таку, знаєте, певну безвідповідальність з вашої сторони, або просто якісь необдумані різкі кроки з вашої сторони, які незвичні для вас. Знаєте, захочеться якихось нових відчуттів, щось активно, різко для себе змінити. Також ця карта говорить про те, що є гарна можливість для того, щоб відпочити. Можливо, взяти вихідний, відпустку і тому подібне. Просто відпочити та набратися сил. А ще, можливо, на вас буде очікувати якась нова дорога, якісь нові проекти, якісь нові такі несподівані дії. І ще карта може говорити і про те, що буде така з вашої сторони якась допитливість. Будете активно шукати якусь важливу інформацію для вас. І ви все вірно зробите. Можливо, будете якийсь вибір робити, який би вибір не зробили, він буде вірний. І саме головне, не поспішайте, а ретельно обдумайте з вибором. Тельці. В тельців поганий настрій з самого ранку. Все не так, нічого не хочу, все не влаштовує, погода погана, те не так зробили, рішення не бачу, нічого не вдається. Такі капризи, нерви і зриви на рідних, близьких, там, друзях і тому подібне. Перш за все, варто взяти свої емоції під чіткий контроль. Тільки тоді ви зможете побачити і вирішення ваших проблем, ваших серйозних питань. Воно є, воно перед вами, просто ви його не хочете побачити через свій поганий настрій чи через свої неконтрольовані емоції. Контролюйте себе і все вдасться. Близнюки. А в близнюків старший аркан зірка. Карта віщує вам здійснення ваших бажань. В тому випадку, якщо ви будете вірити в те, що ви робите, вірити в себе, в свої сили і не будете звертати увагу на те, що говорять інші. Все в ваших руках, щоб реалізувати всі свої цілі. Ви матимете можливість отримати масу позитивних емоцій, самих найменших дрібниць, які будуть відбуватися в вашому житті. День гарний, емоційно позитивний і досить гарний, вдалий для будь-яких починань, для будь-яких ваших дій. Ще будуть якісь важливі новини. Раки.
У раків, а в раків п'ятірка пентаклів. Тут якісь складності у фінансових питаннях. Також карта попереджає, щоб ви не робили необдуманих покупок, вартісних покупок, тому що про них можете пожалкувати, вони можуть бути несправними і тому подібне. Можуть бути певні якісь підвохи і можуть із-за цього виникати певні якісь негативні ситуації. Ви контролюйте свої витрати, купуйте саме необхідне, не давайте в борг, не беріть в борг і тому подібне. І пам'ятайте, не варто розчаровуватися і розстраюватися. Це складності тимчасові, і в найближчому часі ви все зможете вирішити. Саме головне, не бійтесь просити про допомогу. Той, хто просить, обов'язково отримає результат. Леви. А у левів вісімка кубків. Знаєте, ідемо до змін, до серйозних змін. Знаєте, хочете завершити, хтось, можливо, відносини, хтось піти з роботи, хтось якусь поїздку для себе зробити і тому подібне. Але чомусь постійно повертаєтесь назад, постійно чомусь не впевнені, що щось вдасться, не впевнені, що щось буде досить успішне. Перш за все, маєте ставити перед собою чіткі цілі і просто до них прямувати. Тільки тоді матимете результат. Цей день не варто витрачати зайвого, не варто робити поспішних висновків. Також карта може говорити про поїздки, про подорожі, про те, що завершиться один етап та ви розпочнете новий. І як цей етап буде проходити, новий у вашому житті, все в ваших руках. Сконцентруйтесь на нових цілях і просто до них прямуйте. І пам'ятайте, що повертаючись назад, ви робите тільки гірше. Діви. Для дів чомусь уже на другий день не досить приємні карти. Сьогодні ви такі бубніли постійно, а на даному етапі карта говорить про якісь складності, про якісь проблеми, які можуть у вас виникнути. Будьте обачні в будь-яких ситуаціях, за що беретеся. Також будьте обережні зі своїм оточенням, тому що не всім з вашого оточення варто довіряти. Дивіться, щоб не було якихось певних підвох, якихось негативних отаких моментів. Щоб ваші досягнення не видали за свої, щоб десь не підставили і тому подібне. Обережність в усьому. Будете обережні, то все тоді у вас обов'язково вдасться. Також уникайте конфліктних ситуаціях, тим паче, що можете стати жертвою чийогось конфлікту, в який будете втягнуті. Тому обачність, обережність, контроль емоцій, і тоді зможете уникнути багатьох зайвих негативних ситуацій. Терези. У Терезів, у вас паж жезлів, теж можуть виникати такі ситуації, в яких може виникнути конфлікт, але стримуючи себе, у вас все вдасться, ви зможете реалізувати свої плани, реалізувати свої цілі, буде якась така творча процес у вашому житті.
Також можливі якісь досить такі радісні звістки для вас, якісь цікаві ідеї, якісь привабливі пропозиції. Проявите рішучість, проявите ініціативу, спілкування з новими людьми, проявите себе чесно, відкрито і, знаєте, отримаєте якусь неочікувану довіру до себе, яка в майбутньому для вас буде досить корисна, ну, скажімо так. Скорпіони. У скорпіонів паж пентаклів. Тут будуть, знаєте, гарні новини, гарні пропозиції. Тут пропозиції стосовно роботи, досить гарні пропозиції. Тут іде, знаєте, робота, яка до душі, яка не просто до душі, а яка ще і дає результат, яка дає винагороду, яка вас дуже радує. Також можете дізнатися якісь хороші новини, якийсь сприятливий розвиток подій на вас очікує. Знаєте, гарний результат, насолода від всього, що ви робите. І саме головне – це приємні звістки, які вас досить-досить порадують. Можливо, це зустріч з близькими, з рідними. Знаєте, такі будуть якісь емоції, які будуть переповнювати не на протязі якогось одного дня, а досить-досить так певний період. День гарний і перспективний для вас, тому вперед, стрільці. Стрільців двійка пентаклів, досить такий, знаєте, обичний, знаєте, день як завжди. Певні проснулися і пішли певні справи, які у вас заплановані. Будете намагатися багато чого зробити, одночасно зробити, і за чого може виникнути певні якісь невдачі. Тому робіть все повільно, поступово, але, знаєте, хай краще ви будете повільно просуватися до своєї мети, але матимете успішний результат, чим ви намагатиметесь зробити все, але воно буде хаотичне, не радуватиме і тому подібне. Також можуть бути якісь фінансові надходження, не досить такі значні, але приємні. Робіть усе поступово, не поспішайте, і все вас вдасться. Козироги. Козироги, козироги, для вас четвірка мечів. Ви втомилися і просто потрібно відпочити, набратися сили, енергії, відвідати міста сили, де ви зможете відновити себе. Вам потрібно вийти з депресивного стану, тому що занурюючись в нього, ви робите себе тільки гірше. Вам варто зробити те, що вам подобається. Можливо, послухати музику, прогулятися, сходити там в кафе, в кіно і тому подібне. Можливо, просто виспатись. Вам потрібний відпочинок. Як для тіла, так і для душі.
Також варто попіклуватися про своє здоров'я. Водолії. Для водоліїв колесо фортуни. Для вас гарний перспективний день, вдача на вашій стороні. Приймайте все з вдячністю, не лінуйтеся, йдіть назустріч своїм цілям, будьте наполегливі, рішучі, і у вас все обов'язково вдасться. Рибки. Для рибок старший аркан суд. Вас очікує гарний період, початок чогось нового, можливість завершити справи, які постійно відкладали. Також на вас очікує реалізація ваших цілей, мрій, планів, здійснення якихось бажань. День гарний, перспективний, вдалий і дає вам можливості. Все цініть, цінуйте, що вами відбувається, і все у вас обов'язково буде гарно та успішно. Для вас досить такий перспективний день. Все вас вдасться. Гарні новини, успіх, досягнення цілей, реалізація всіх планів. Гарного всім дня! Бережіть себе, всім гарних новин і саме головне миру. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!